Кремлівська партія. Україна чекає, що виграє і що втратить після перемовин Януковича із Путіним. Викрадення із повинною. Чому Київ не прихистив, а здав Москві лідера російської опозиції. На бомжах у раду в'їхати. В одному з районів столиці студентів роблять безхатченками, але дають право голосу. Вечір добрий. Новий робочий тиждень розпочинає інформаційна служба каналу ТВі. У студії програми «Сьогодні» традиційно Олексій Ліхман. Чи порушувати кримінальну справу через відеоспостереження за Юлією Тимошенко Генеральна прокуратура вирішить уже завтра. Зранку нардепи від об'єднаної опозиції звернулись туди із відповідною заявою, а також зустрілися із генеральним прокурором. За словами речниці Віктора Пшонки, пенітенціарна служба і прокуратура Харківської області вже розпочали перевірки. Після цього і буде ухвалено рішення щодо порушення справи. Також Генпрокуратура апелювала до Міністерства юстиції із проханням перевірити законність публікації відео із харківської лікарні. Зйомки з палати Юлії Тимошенко, нагадаю, з'явились у мережі минулого тижня. На них видно, як експрем'єр виконує лікувальні вправи та ходить у палаті на підборах. Державна пенітенціарна служба поквапилася відхреститися від цих матеріалів, заявивши, що відеозапис у палаті Тимошенко не ведеться.
Оприлюднення цього відео є не що інше, як факти тортур. Ми вимагаємо генерального прокурора порушити кримінальну справу за цими фактами, з'ясувати, хто встановлював відеокамери, з'ясувати, хто розповсюджував дане відео, і притягнути до відповідальності як керівництво колонії, так і тих наглядаючих прокурорів, які повинні були зупинити цей злочин ще декілька місяців тому.
Ми будемо чекати відповідей і від Міністерства юстиції, і від Державної пенітенціарної служби. А далі у порядку статті 97 за результатами перевірки буде прийнято рішення щодо порушення або непорушення кримінальної справи за даним фактом.
Тим часом Юлія Тимошенко відмовилася від терапії, оскільки вважає аморальним лікування під наглядом прихованих камер. Про це біля харківської лікарні Укрзалізниці повідомив захисник експрем'єра Сергій Власенко. За словами адвоката, ув'язнена вже 5 днів не погоджується на процедури і просить перевести її до Качанівської колонії. Нагадаю, минулого тижня Тимошенко заявила, що приміщення, де вона перебуває, просто нашпиговане відеокамерами. Їх розмістили не лише у палаті віп-пацієнтки, а навіть у душі та у вбиральні. Крім того, Сергій Власенко заявив, що клопоче про закриття так званої справи ЄСУ, оскільки уряд начебто спростував існування державних гарантій щодо боргів корпорації за російський газ. Відтак, на переконання адвоката, СБУ мусить негайно закрити порушену нею справу про зловживання Тимошенко.
Завтра ми подаємо до Служби безпеки України, спираючись на офіційну позицію уряду Миколи Азарова щодо відсутності будь-яких державних гарантій за зобов'язаннями ЄСУ, заяву від імені Юлії Тимошенко про закриття цієї сфальшованої кримінальної справи за відсутністю складу злочину.
Стати громадськими журналістами закликають українських блогерів правозахисники із Freedom House. Таким чином, переконані у правозахисній організації, можна компенсувати брак незалежної преси в Україні. Спеціально для проекту було створено інтернет-сайт. Завдяки йому будь-хто зможе провести власне розслідування порушень законодавства та повідомити про це громадськість. Достовірність усіх фактів має бути підкріплена доказами – фото, відео або документами. Зі свого боку активісти надаватимуть блогерам юридичну підтримку та тренуватимуть аматорів, щоб ті могли фахово підходити до справи. Професійний підхід стане на заваді публікацій замовлених матеріалів, якими нині і так перенасичені вітчизняні ЗМІ.
Джинса – це як один із інструмент ведення в нас виборчих кампаній і за, і проти суцільне. Для нас це великий виклик, але в цьому сенсі матеріали, написані відповідно до журналістських стандартів, ну, вони практично не можуть бути джинсою. Це єдина страховка в цій історії.
Московське газове фіаско. Віктор Янукович сьогодні знову намагався вмовити Росію знизити ціну на блакитне паливо. Навіть заявляв Володимиру Путіну, що необхідно поглибити стосунки України з Митним Союзом. Однак це на Путіна, схоже, не вплинуло. Російський президент заявив, інтеграція на Схід має бути самостійним рішенням Києва. Взаємодія обох країн у торгово-економічній сфері і була головною заявленою темою зустрічі у Новоогарьово. Представники урядів обох країн підписали низку угод у сфері міграції та товарообігу. Крім того, сторони спільно з Казахстаном домовилися про взаємодію у космічній галузі. Газова ж тематика лишилась осторонь розмови. Після завершення зустрічі президент Янукович лише зазначив, що ці перемовини ще будуть продовжені. Відповідно до чинних угод, нагадаю, ціна на блакитне паливо для України змінюється щоквартально і на початок наступного року сягне $432 за тисячу кубометрів. Без хати, але із бюлетенем. В одному із виборчих округів столиці начебто масово реєструють безпритульних. Самі ж люди без певного місця на фотографіях в анкетних даних виявилися не асоціальними елементами, а цілком пристойними на вигляд громадянами. Сьогодні, в останній день реєстрації виборців, ТВі спробував дізнатися, як штампують безхатченків.
Пані Тамарі 71, вона безхатченко, але прописана у цьому соціальному центрі. Там і паспорт отримала. Щоправда, тут жінка лише ночує. Вдень таких, як вона, все одно сюди не пускають.
Тут такі всі ми бездомні, а такі так, приночували і все.
Натомість в столиці пані Тамара та інші безхатченки можуть голосувати. Жінка каже, їм вже приносили агітку провладного кандидата, що йде мажоритарником на цьому окрузі. Та чи за нього треба віддати голос, працівниці соццентру не казали.
А нам принесуть.
Принести, щоб люди знали за кого, правильно? Ну ми ще не отримали. Я це вчора питала дівчат, я говорю: "Дівчатки, за кого ж ми будемо голосувати?" А вони кажуть, ми ще нічого не отримали.
А дівчата це які ваші працівниці там, да?
Да.
Та, як виявляється, в центрі будуть голосувати не лише справжні безхатченки. ТВі розповідають, визнати себе бомжами і прописати тут тепер просять столичні студенти.
Ну, то, что регистрируют, то да.
Что да?
Ну что, да, ну что тут регистрируют много кого. Ну, именно из нас. У меня, короче, там это друг один есть, он, короче, закончил, но он там, ну, он сюда ходил, с ним ходил.
В опозиції одразу заявили, непрописаних у Києві реєструють бомжами, щоб ті проголосували за потрібного кандидата. Активісти від «Батьківщини» стверджують, в удавані безхатченки вже записали сотні людей.
По нашій інформації, 900 чоловік за тиждень.
Щоправда, у соціальному центрі опозиціонерам розповіли, за місяць реєструють не більше кількох сотень бомжів. Загалом же безхатченків на обліку лише в одному столичному районі виявилося кілька тисяч.
Зараз кількість зареєстрованих.
Зарегистрированных. Зарегистрированных. Через МВД зарегистрированных.
Тисяч три.
А керівництво де?
Які бомжі цікаві, молода людина 91-го року народження. Зовсім не зовсім схожа на бомжа.
Подивитися всі, хто стоїть тут на обліку, працівниці не дали. Під документами вони одразу сховали і пачки з запрошеннями на вибори.
Подивіться тільки на кількість запрошень. Знімайте, знімайте, знімайте.
У дільничній виборчій комісії, до якої належить соціальний центр, теж не готові відповісти, скільки людей в реєстрі виборців у них прописано за адресою притулку. Кажуть, на такі підрахунки у них немає часу.
Там много, очень много считать. 700 человек. 700 человек. А звідки у вас ця інформація? Потому что я пересчитала.
Інформацію про те, чи реєструють бомжами студентів авіаційного університету і на чию користь вони голосуватимуть, ми намагалися отримати Максима Луцького, першого проректора, а сьогодні ще й кандидата в нардепи по цьому округу. Але зустрітися із ТВі пан Луцький в понеділок не зміг. Анастасія Станко та Олександр Ніколенко, ТВі.
Новий виток у детективній історії з російським опозиціонером. Зниклий у Києві кілька днів лідер Лівого фронту Леонід Развожаєв виплив у Москві. І саме напередодні візиту Януковича. Його тримають в одній з московських тюрем. Причому, за версією росіян, зниклий біженець сам прийшов до них із повинною. Історія взагалі обросла багатьма версіями. За однією, втікача уполювали російські спецслужби на територію України. За іншою, це українські правоохоронці зробили подарунок сусіднім колегам. Але вітчизняні силовики стверджують, вони тут ні до чого. Друзі ж Развожаєва впевнені, що він став жертвою обману. Просив у Києві притулку, а став розмінною монетою у політичних іграх двох держав. Євгенія Моторевська розбиралася у версіях.
Зник в Україні, а відшукався у московській тюрмі. Російський опозиціонер Леонід Развожаєв тепер під арештом. Дорогою до суду в Москві його зняли журналісти. Активіст на камери запевнив, в Росію його повернули під конвоєм.
Пытали. Сколько дней? Двое суток меня пытали, выкрали на Украине.
У слідчих же своя версія. Мовляв, Розважаєв прийшов сам, ще й написав повинну. Від руки аж на 10 аркушів.
В ней Развожаев подробно сообщил о том, как вместе с Сергеем Удальцовым, Константином Лебедевым и другими лицами готовили организацию массовых беспорядков на территории Российской Федерации. Также в этом документе он сообщил о причастности указанных лиц к массовым беспорядкам, произошедшим 6 мая на Болотной площади в Москве.
У те, що він не міг добровільно повернутися до Росії, не вірить український товариш Розважаєва Сергій Киричук. Він спілкувався із опозиціонером в Києві за кілька днів до його зникнення. Говорить, Леонід не визнавав своєї провини та планував отримати притулок в Європі. Україна ж була для нього лише перевалочним пунктом.
Леонид был очень взволнован, он говорил, что он опасается преследований со стороны российских властей, что за ним ведется наружное наблюдение здесь, на территории Украины. А он говорил о том, что здесь могут действовать российские спецслужбы на территории Украины.
В Україні російський опозиціонер готував документи для отримання притулку. Тут йому допомагало представництво ООН, але довести справу до кінця не встиг. Саме тут, в офісі міжнародної організації, востаннє бачили Леоніда Розважаєва. Тут же залишилися і його особисті речі. Опозиціонер ненадовго вийшов, плануючи сюди повернутися. Однак згодом зв'язок із ним просто зник.
Юристи намагалися з ним зв'язатися телефоном, його телефон не відповідав, вони намагалися встановити з ним контакт, знайти його, їм це не вдалося, і вони звернулися до правоохоронних органів, повідомляючи про те, що людина зникла. Його особисті речі залишилися.
Жодної інформації поки що немає.
Про яку заяву говорять в українському представництві ООН, в міліції не розуміють.
Чому вони не коментують, чому вони про це не кажуть, я не знаю.
Жодних перевірок не проводили. Тут взагалі сумніваються, чи був Розважаєв на території України.
З'ясування, чи він був в Україні взагалі, чи перетинав кордон туди, тим більше в зворотню сторону і таке інше. За нашою інформацією, ані Інтерпол, ані інші якісь підрозділи міліції не брали участь в якихось захопленнях.
Так само розводять руками і в Українській службі безпеки, і Міністерстві закордонних справ. У відомствах підігрують російським колегам, переконаний екс-очільник СБУ Валентин Наливайченко.
Людина зверталась по притулок, вийшла по центру Києва, де все працює, все відеоспостереження. Ну, як фахівець говорю, напряму звертаюся зараз до міліції. Їхні камери все це фіксували. То скажіть відверто людям, що за спецоперація була і хто її здійснював.
Іноземці в Україні таємниче зникають вже не вперше. Півтора роки тому дорогою із Харкова в Київ було викрадено палестинського інженера Дірара Абусісі. За кілька тижнів він знайшовся в ізраїльській в'язниці. Його арештували та звинуватили у співпраці з терористичною організацією «Хамас». Проте українські силовики досі не визнали, що проводили спецоперацію по його затриманню разом із іноземними спецслужбами. Євгенія Мотревська та Антон Деркач, ТВі.
Гречкою у день виборів годуватимуть у центрі столиці. Влада пригадала про свято – річницю визволення України від фашистських загарбників. Про урочистості останні роки не пам'ятали. А от цього року некруглу дату, річниця 68-ма, вирішили відзначити із помпою. Зокрема, 28 жовтня відбудеться ритуал пам'яті із покладанням квітів до могили невідомого солдата, а з 10 до 19 на Хрещатику та Майдані Незалежності відбудуться святкування із солдатською кашею, виступами оркестру та самодіяльних колективів. Інші новини дня далі у випуску, і будемо, зокрема, говорити про таке. Загублені у коліях. Через помилку залізничників півсотні пасажирів застрягли у столиці. Подарунок вітчизняному міліціонерові.
Вот работа, она называется очень просто «Мусорок».
Українці прийшли під Міністерство внутрішніх справ запитати, чому міліція не з народом. Робот «Камікадзе». Зачищати заміновані поля відтепер можна за допомогою автоматизованого перекотиполя. Квест від залізничників. Неприємну гру влаштували пасажирам на київському вокзалі. Переможці опинилися у потязі, а от переможені махали їм услід своїми квитками. Христина Малазоня докладніше про забіг на перонах.
Залізниця сховала від них потяг. Як наслідок, Юрій з дружиною та маленькими дітьми так і не зміг виїхати до рідного Миколаєва. Чоловік каже, його ввело в оману табло. Там залізничники вказали одну колію, а відправили поїзд зовсім іншою.
Везде на табло есть документальное подтверждение, стоял 12-й путь. Весь народ, порядка 50-60 человек, стоял на этом перроне. В итоге я решил выйти, случайно увидел, что он отправляется, уже уезжает с шестого пути. Естественно, ну, сказал всем, все сюда пришли, давай ругаться, жаловаться.
Серед тих, від кого втік потяг, і студентка Марина. Дівчина говорить, такі хованки від залізниці змусять її заплатити за пропущені заняття в університеті. Тоді як транспортники не хочуть повертати їй гроші навіть за квиток. Марині запропонували поїзд до Херсона, а далі до Миколаєва, самій на автобусі.
Я бы согласилась, но просто не хватает денег добавить на билет. Билет стоит 250 гривен. То есть, если я тут покупала по студенческому, там я по студенческому не прокатит просто-напросто. Вот. Руками развели, это не наши проблемы, хотя это они нам создали эту проблему.
Постраждалі пропонували залізниці організувати автобус та наздогнати потяг. Але і тут працівники вокзалу розводили руками. Мовляв, не оплачуватимуть автівку.
Тут люди попали многие очень сильно. Ну, кому на работу надо, кому командировка. У меня он вообще, дети, годовалый ребенок, спит он на вокзале, благодаря. И в итоге ничего не решили.
Що ж робити із обдуреними пасажирами на вокзалі вирішували кілька годин. Ані прохання, ані крики пасажирів на залізничників не діяли.
Девушка, я к вам обращаюсь, ответьте мне на вопрос. Какой решается вопрос?
Одну минуточку, сейчас к вам подойдет дежурная по вокзалу.
Сколько можно ждать? Нам не дают ответ.
К вам к окошку сейчас подойдет дежурная по вокзалу.
Но она уже 2 часа, 2 часа идет.
Сколько, девушка?
Так і не дочекавшись офіційних коментарів, частина пасажирів почала повертати квитки, аби їхати до Миколаєва автобусами. Гроші у касах вирішили відшкодувати, але не на повну вартість квитка.
В билете поставили штамп у дежурного вокзала о том, что проїзний документ не використовувався, не використаний повністю з вини залізниці. То есть никакой компенсации, ничего. И в итоге даже квитанции не дают о том, что билет как таковой был. Ну, вот всем, что отделался от нас вокзал.
Та вже після появи ТВі керівництво вокзалу заявило, гроші компенсують повністю. Людям пояснили і причину втечі потягу. Кажуть, сталася технічна помилка.
Прийшов збій системи в комп'ютері, в диктора, внаслідок чого 34 пасажири не відправлено було 121 поїздом. Людям запропоновано, говорю, повернути кошти повністю або інший поїзд на завтра.
Згодом пасажирам запропонували навіть готелі та безкоштовну камеру схову для багажу. І вже завтра залізничники пообіцяли всім постраждалим знайти квитки до Миколаєва. Христина Малозонія, Ганна Скибенко, ТВі.
Народна подяка. Під Міністерство внутрішніх справ громадські організації принесли подарунки. Їх було кілька. Один за вправну роботу, а інший за зловживання владою і протиправні дії. Що з цього мусили передати, активісти не знали до останнього. Усе залежало від результатів досліджень. Їх оголосили під стінами МВС.
На цьому відео видно, як співробітники «Беркута» проводжають фанатів харківського футбольного клубу з Олімпійського стадіону. 2 дні тому після матчу вони відгемселили ногами двох молодих людей, які вже лежали на землі. А це трохи давніша історія. На подвір'я до луганського правозахисника Юрія Косова приїхала міліція і вимагала пройти за ними. Чоловік каже, люди у формі навіть не представились і не вказали причину затримання.
Вы с пистолетом шли с начала огорода.
Да, я в огороде, в своем огороде, тихо, господа.
Версія міліції – Юрій напав на трьох стражів порядку. Тепер вони у судах з'ясовують, хто правий. Подібні історії відстежують громадські активісти. За поведінку міліціонерів та дотримання прав людини дають подарунки, такі як заробили. Цього року вручають інсталяцію.
Она называется очень просто «Мусорок». Вот. И все знают, что бывают хорошие милиционеры, а бывают вот нехорошие милиционеры. Чтобы они вот не превращались вот это вот, вот это. Пусть у них там стоит.
Інший подарунок – двокілограмовий торт. Його лише показали міліції. Їли активісти і журналісти.
Главное не повредить государственную символику, иначе нас обвинят в осквернении.
Міліція увесь час не спускала із торта очей, боялася, щоб, бува, не почали ним кидатись. Речник Міністерства внутрішніх справ запевняє, їхня внутрішня служба намагається розслідувати усі факти зловживання владою з боку міліціонерів. За останній рік таких випадків було лише кілька.
По Україні було 3 кримінальні справи, які були порушені за нанесення тілесних ушкоджень людям, які були затримані працівниками міліції.
Кримінальних справ і справді небагато, підтверджують активісти, але дрібних порушень безліч. Усе через те, що люди не знають своїх прав, зокрема, що робити під час затримання.
Міліція не має права там просто на вулиці зупиняти, там, вимагати показувати документи чи робити якийсь обшук, не маючи на це санкції або якоїсь серйозної підстави з боку закону.
Щоб більше людей знало свої права, активісти роздають жовті картки, на них основні норми законів.
Це пам'ятка, яка повинна бути у кожного громадянина. Тримайте. Тут написано, що повинен зробити міліціонер, якщо він вас затримав, чи має він це право робити, і які права маєте саме ви.
Що і як робити, знає Євген. Він копвочер. З англійської це слово перекладається як стеження за міліцією. Головне завдання активіста – привчити міліціонерів діяти у межах закону. Для цього хлопець носить із собою відеокамеру або телефон. На ньому вже є зафіксовані порушення. Це ледь не закінчилось затриманням самого Євгена.
Підходжу, а чого ви це от палите? Громада там намагались під різними приводами мене затримати. Сказали в кінці кінців, що от я схожий на орієнтування з людини, яка вбила людей в торговому центрі «Каравані».
Знання законів вберегло Євгена від незаконного затримання міліціонерами. Він виклав відео в інтернет, так само, як і інші порушення міліціонерів. Копвочер сподівається, що невдовзі відзняті відеоролики стануть доказами, як це є у Сполучених Штатах, поки в Україні це лише привід для розслідування. Олена Афанасієнко, Андрій Шурін, ТВі.
До міжнародних подій. Ліван охопила політична криза. Кабінет міністрів країни опинився на межі відставки. Опозиція звинувачує владу у тому, що та не змогла попередити убивство популярного у народі генерала. Прем'єр-міністр заявив, що готовий піти у відставку. На вулиці Бейрута ввели війська, але сутички між опозиціонерами та поліцією досі тривають. Вісама Хасана підірвали 3 дні тому. Він виступав проти впливу Сирії на політичну ситуацію у Лівії. 7 років тому сирійське питання вже було причиною кедрової революції в Україні, після чого Дамаск вивів з Лівану свої війська та спецслужби. Навіть через рік після загибелі Муаммара Каддафі у Лівії не вщухає війна. Щонайменше 22 людини загинули та понад 200 поранені внаслідок запеклих боїв у північному Бані-Валіді. Місто досі перебуває під контролем прихильників колишнього сирійського лідера. І що там достеменно відбувається, поки невідомо. За неофіційною інформацією, напередодні у боях загинув наймолодший син Каддафі Хаміс. У Тріполі близько півтисячі людей увірвалися до парламенту з вимогою припинити наступ на Бані-Валід. А в Бенгазі натовп розгромив офіс американського телеканалу «Аль-Хура». Протестувальники також були незадоволені тим, як журналісти висвітлюють бої на півночі країни.
Учасниці Pussy Riot пішли етапом. Надію Толоконникову та Марію Альохіну відправили до колоній. При цьому відбувати покарання дівчата будуть у різних місцях, додають їхні адвокати. Точні номери колонії у московському СІЗО не назвали. Відомо лише, що Альохіну заслали у Пермський край, тоді як Толоконникова буде відбувати покарання у Мордовії. Її чоловік Петро Верзилов уже назвав тамтешні колонії тюремним пеклом. Долею своєї колишньої учасниці стурбована і арт-група «Війна». Її активісти написали у Твіттері про історію мордовських таборів. Їх будували у 30-х роках минулого століття і відправляли туди лише тих злочинців, яких потрібно було тримати у лабетах. Нове слово у військовій справі. Розміновувати полігони відтепер стане безпечніше. Увесь ризик під час підриву мін братиме на себе спеціальний апарат «Майнкафон». Його розробили у Нідерландах. Схожий на перекоти поле або гігантську кульбабу, пристрій рухається у напрямку вітру. Підриває, щойно наскочить на міну. Проте, перш ніж остаточно вийти з ладу, він встигає знешкодити щонайменше 4 бомби. При цьому у кожен апарат вмонтовано GPS. У такий спосіб організатори операції відслідковують, які саме частини поля було очищено. Вартість апарату порівняно дешева, адже його частини виготовлені із бамбука, пластику та заліза. Автор пристрою Масуд Хасані походить з Афганістану. Інженер пояснює, його винахід данина батьківщині, звідки він втік у 14 років. Після тривалих війн кількість мін в Україні й досі перевищує кількість населення. На цьому у нас все. Наша команда дуже дякує вам за увагу. Ми прощаємось з вами до вечора вівторка.